Масований удар ракет, але тепер по містах Росії. Майже одразу після атаки по Києву ворогам прилетіла відповідь. Рашисти хотіли добити нашу енергосистему, але прийшов час і нам зробити свій хід. Тому весь жах повернувся до ворогів. Вибухові подарунки засипали окупантів, стираючи абсолютно все на своєму шляху. Навіть столиці РФ не вдалося захиститися від ударів розплати. Як все було, переглядаємо у відео. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. На фоні відновлення мирного процесу у Києві пролунала серія потужних вибухів. Росіяни спрямували на столицю групи шахедів, крилаті та балістичні ракети. Тож Україні теж довелося відповідати. Таким чином, спочатку моніторингові канали зафіксували удари гіперзвуковими ракетами типу «Циркон», зокрема по підстанціях, пов'язаних з АЕС, щоб столиця більше не мала зовнішнього живлення. І, як повідомив мер Києва Віталій Кличко, наслідки обстрілу зафіксовано у 5 районах столиці. На лівому березі виникли перебої із тепло- та водопостачанням. У Деснянському районі уламки збитої повітряної цілі упали на нежитлову будівлю. У Дніпровському розгорілася пожежа в гаражному кооперативі та палав бензовоз, що стояв на парковці. Вогонь також знищив декілька вантажівок, припаркованих поруч, а у багатоквартирному житловому будинку вибило шибки. В Дарницькому районі зафіксовано руйнування на рівні 6-7 поверхів незаселеної житлової багатоповерхівки та пошкодження балконів на рівні 8-9 поверху. У Голосіївському районі уламки впали на територію нежитлової забудови, там виникла пожежа. Також варто зазначити, що внаслідок ворожого обстрілу постраждало виробництво «Рошен». Київська кондитерська фабрика «Рошен» розташована в Голосіївському районі міста Києва неподалік від Деміївської площі та станції метро Деміївська. А за іншою адресою в приватному будинку вибило вікна. В Солом'янському районі уламки пошкодили шестиповерхову офісну будівлю. Також вперше за час війни по Київщині застосували ракети Х-32, попередньо із касетною бойовою частиною. Літаки підлетіли дуже близько до кордону за останні роки. Якщо ж говорити про Київщину, то начальник Київської ОВА Микола Калашник поінформував, що через масштабну атаку на Київську область постраждало четверо людей. Троє у Броварському районі та жінка у Бориспільському. Окрім цього, у Броварському районі пошкоджено 4 приватні будинки та 2 автомобілі. Ще один будинок пошкоджено на Бориспільщині. Тим же часом, як зазначив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко в Телеграм, ворог намагався енергетично відрізати Київ. Коваленко розповів, що цієї ночі росіяни атакували енергетику крилатими та балістичними ракетами, а також дронами. Під ворожим вогнем опинилися Київ, Київщина, Харків та інші регіони. Ворог намагався енергетично відрізати Київ. В голові не вкладається, що це відбувається на очах у всього світу. Подяка ППО, енергетикам, комунальникам, воїнам і всім, хто протидіє цьому злу, наголосив керівник ЦПД.
Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів, чому рашисти знову активізували атаки по енергетиці.
Рашисты спешат. Спешат, потому что даже сама природа на нашей стороне в том плане, что мы наблюдаем, ежесуточно наблюдаем повышение температуры. И сегодня уже там морозы не 20 градусов, как это было, не 18, а уже в пределах 10 градусов, 6-8 градусов мороза. В дневное время уже 2-3 градуса мороза. Ну, в большинстве районов нашей страны. Снежок уже начинает идти, а снег обычно идет, когда снижается, точнее повышается температура. Вот, и мы можем рассчитывать, что на следующей неделе уже синоптики нам прогнозируют плюс 2, плюс 3 днем. То есть, понимаете, да, это начнется оттепель. И это даст нам возможность быстрее и более эффективнее восстанавливать нашу энергетику, подавать тепло в дома. То есть трубы не будут лопаться от морозов ни в домах, ни в земле, ни в этих распределительных узлах. Ну и, соответственно, нашим энергетикам будет легче работать, особенно в полевых условиях, на подстанциях, на линиях электропередач и так далее. Ну а поэтому рашисты спешат и стараются максимально нанести нам поражение по энергообъектам. Мы, к сожалению, почему-то закрываем глаза и прекратили удары по нефтеперерабатывающим заводам, прекратили удары по химическим предприятиям, которые делают компоненты взрывчатых веществ, по военно-промышленному комплексу. Мы там опять вернулись по нефтебазам, и то очень редко, раза два в неделю, не чаще. То есть мы даем передышку российским оккупантам, чтобы они могли спокойно восстановить те объекты, которые мы стараемся вывести из строя. Вот такая непонятная позиция со стороны нашего высшего политического руководства.
Тим же часом десятки безпілотників прямували у лігво до агресора, аби влаштувати там бавовну. Як наслідок від вибухів не могли спати мешканці принаймні 5 областей Російської Федерації. Найбільше перепало Ростовщині. Тамтешній губернатор Юрій Слюсар уточнив, що українські дрони збивали у таки Кам'янську, Шахтинському та Донецьку, а також у районах Кам'янському, Матвієво, Курганському, Чортківському. Інформація про постраждалих та руйнування на землі не надходила, додав чиновник. До речі, що на території Росії періодично щось дуже сильно спалахує, про це дійсно відомо. Так, напередодні сили оборони вгатили по нафтовому терміналу Тамань-Нефтегаз, розташованому у населеному пункті Волна Краснодарського краю. Цей порт вважається одним із найбільших у Чорноморському регіоні і забезпечує перевалку нафти, газу і аміаку.
Також з ладу було виведено військово-стратегічну інфраструктуру ворога. Про це повідомляє прес-служба Генштабу ЗСУ. Під обстріл потрапила нафтобаза «Пенза Нафтопродукт» у Пензькій області РФ. Як повідомляється, внаслідок атаки на об'єкті зафіксовано пожежу. Масштаби збитків уточнюються. У Генштабі кажуть, що нафтобазу задіяно у забезпеченні російських військ. Також підтверджено ураження радіолокаційної станції «Підліт» на тимчасово окупованій території Криму. У районі селища Фрунзе, окрім того, на тимчасово окупованих територіях Донецької області та в Білгородській області РФ уражено зосередження живої сили противника. Втрати уточнюються. Ну а перед цим у військово-морських силах ЗСУ ракетами «Нептун» вразили підприємство «Атлант Аеро» в Таганрозі, пошкодивши цехи складання безпілотників, виробничі приміщення та адміністративну будівлю. Було знищено готові дрони «Молнія» та «Оріон» і запасні частини. Військовий експерт Павло Нарожний зазначив, що удар призупинить виробництво на декілька тижнів або місяців. «Молнія» – простий дрон, який несе до 5 кілограмів вибухівки, а при запуску з висоти навіть протитанкову міну. Нарожний підкреслив, що удар по цеху складання, де могли бути готові дрони та комплектуючі, серйозно знизив спроможності ворога. Окрім цього, і українські удари по енергетичній інфраструктурі Росії вже призводять до локальних блекаутів у певних регіонах. За умови наявності необхідних засобів ураження випадки блекаутів у Росії можуть ставати частішими. Про це розповів президент Центру глобалістики «Стратегія 21», експерт із міжнародних енергетичних відносин і безпеки Михайло Гончар. За його словами, локальні блекаути вже фіксуються. Зокрема, Білгородська область є енергодефіцитною через відсутність потужних електростанцій. Схожа ситуація і в Брянській області. Тому місцеві відключення там можливі і вже відбуваються. Хоча, як і в Україні, пошкодження зазвичай відновлюють. Чи могли б ми досягати більш масштабних ефектів? Теоретично так, але знову ж таки, за умови наявності необхідних засобів ураження. Сили оборони України і так досить інтенсивно працюють у цьому напрямку, зокрема знищуючи засоби протиповітряної оборони противника. Адже ефективність удару залежить від того, яка кількість засобів ураження долетіла до цілі, сказав експерт. Він пояснив, що якщо з умовної сотні дронів до цілі доходять одиниці, наслідки будуть відчутні, але не критичні. Натомість масове проривання ППО здатне призвести до серйозних уражень, однак для цього необхідно істотно послабити протиповітряну оборону. На окремих напрямках Сили оборони України діють результативно. З'являється інформація про знищення радарів, РЛС і пускових установок, без яких системи ППО фактично втрачають ефективність. Ну а ми повертаємося і до наслідків комбінованого обстрілу рашистів по Україні. Адже окрім Києва під ударом опинився і Харків. Росіяни масово спрямували на місто ударні безпілотники, через що пролунали десятки вибухів. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, через обстріл постраждали два райони Харкова, а саме Індустріальний та Немишлянський. Найбільше наслідків фіксується в індустріальному районі. Там росіяни поцілили у декілька житлових будинків. Зокрема, постраждали гуртожиток із переселенцями, лікарня та пологовий будинок. За даними Терехова, кількість постраждалих у місті сягнула щонайменше 11 осіб. А о 5 ранку Терехов написав, що Харків пережив майже 2,5 години під масованою атакою. Ворог застосував 25 шахедів. Ну і тим же часом через масовану російську атаку практично і весь Чернігів знеструмлено.
Про це повідомила міська рада у Телеграм. У зв'язку із масованим обстрілом із боку Збройних сил Російської Федерації по об'єктах енергетичної інфраструктури пошкоджено відповідне обладнання. Майже все місто Чернігів знеструмлено, йдеться у повідомленні. Вказано, що об'єкти критичної інфраструктури міста розпочали перехід на роботу від альтернативних джерел живлення. Але це технологічний процес, який потребує повного такого, навіть не сказала, що повного, але певного часу. Ну і тим часом в Чернігівобленерго повідомили, що росіяни пошкодили важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Знеструмлені сотні тисяч споживачів. Енергетики працюють над відновленням, однак через безпекову ситуацію цей процес може затягнутися, зазначено в повідомленні. Загалом противник використав для атаки 396 засобів повітряного нападу. Про це йдеться у звіті повітряних сил. Ну а я, в свою чергу, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайку та свої коментарі. Не прощаюсь з вами, зустрінемось в наступних випусках. Бережіть себе.